Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися питання: Курська атомна електростанція, чи взірветься, чи відбудеться вибух? Скажіть нам, будь ласка, чи вибухне Курська атомна електростанція, чи буде там аварія, чи є взагалі загроза для нашої території? Сумська, Харківська область, як це вплине, навіть якщо і буде вибух, на українську територію, на наших жителів, громадян України, Сумська область, Харківська область. Чи буде вибух Курська атомна електростанція? Курська атомна електростанція. Скажіть мені, будь ласка. Що буде відбуватися? Що буде? Скажіть мені. Там будуть бойові дії, це я так розумію, бойові дії. Проте я не бачу, щоб Курська атомна електростанція була підірвана, чи вибухнула, чи там. <clears throat> Угу. Дивіться, вони щось там дійсно відбувається. Це більше як шантаж, і дійсно вона в них якась зломана, зруйнована. У цих рашистів там буде обстріли, обстріли, але це не стосується Курської атомної електростанції. Вона використовується для шантажу, для залякування. Вона, як мені йде так важко, її постійно ремонтують, підтримують. І цим займається також, я так розумію, це МАГАТЕ чи щось подібне. На те, щоб вона працювала, виділяються кошти. Чи там не вистачає саме фінансування? Що відбувається? Підтримують її, щоб вона робила. Так. В Курській області. Що буде відбуватися? Чи є загроза?
Там тримають. Ні, це все маніпуляція, брехня, вплив, як шантаж, вплив, залякування. Вона буде працювати. Атомна, Курська атомна електростанція буде працювати. Там немає вибуху чи загрози, а саме для цивільних Сумської області. Чи є якась загроза від Курської атомної електростанції, Сумська, Харківська область для цивільних? Скажіть нам, будь ласка. Тут постійно будуть лякати. Це пропагандистська, ну, така зброя, оця Курська, вона мають план постійно залякувати цим, щоб боялися люди. Отак я б сказала. Ні, не взірветься. Це тільки ті люди, є люди такі в Сумській області, напевно, в Харківській області, які мають список інформації, яку треба розповсюдити по людях. Їм платять стабільно, стабільно. І вони залякують, переважно вибирають людей, мені йде таких людей у віці. І бажано, щоб були діти, онуки. На цю аудиторію. От. Насправді ні. Курська атомна електростанція, її підтримують. Чи МАГАТЕ, чи хтось займається цими справами, щоб вона працювала, бо вони дійсно довели її до важкого стану. Це через те, що не вистачає фінансування в Росії. А там будуть відбуватися бої. Рашистів буде вигнано, відігнано від кордону українського. Вони змушені будуть тікати. І я так розумію, що це, може, і розраховано було ще на наших військових, щоб вони боялися нас зробити, ну, те, що вони запланували.
Хто використовує цю Курську атомну електростанцію, що от і вибухи, якщо будуть обстріли, воно може теж впливати, можливо, на міжнародну якусь організацію, що от нас обстрілюють, а у нас тут атомна електростанція. Заперечую весь негатив, заперечую, заперечую, щоб важко було робити, відігнати росіян. Заперечую повністю весь негатив. Заперечую, заперечую, заперечую. Хай працює Курська атомна електростанція без перебоїв. Заперечую. Весь негатив. Більше немає загрози вибуху, підриву. Заперечую повністю. Заперечую. Відновлюю свою роботу. Вправно працює атомна електростанція. Немає загрози виходу забруднень. Повертається до активної роботи. Немає жодної загрози. Так, там все відновиться. Ті, хто шантажує, бреше, відвертаю. Не можуть такого робити. Буде так. Заперечую повністю. Відвертаю ворога від ідеї руйнувати Курську атомну електростанцію. Ворог більше не може. Весь шантаж, всю пропаганду викриваю, перекриваю. Що б не робили росіяни, все це викривається, перекриваю, перекриваю. І руйнується повністю весь їхній план. Так, це як зброя більше для залякування. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть захистити Курську атомну електростанцію від можливого вибуху, підриву, руйнування, руйнації, виходу забруднень. Прошу захистити Сумську область, Харківську область від всіх можливих забруднень радіаційних. Одвести, одвернути, буде так, буде так, буде так. Закликаю вищі сили.
Прошу, допоможіть змінити політичну волю і пропагандистську цю машину. Більше не можуть шантажувати Курською атомною електростанцією людей. Буде так, буде так, буде так. Да здійсниться весь план військових України по знищенню росіян, що обстрілювали Сумську область, Харківську область. Буде так, буде так, буде так. Відвертаю всю загрозу, повертається все. Відновлюється робота Курської атомної електростанції. Де буде все сказано. Де буде все сказане, здійснено. Велика така маніпуляція і розрахунок на те, що ну, зупинуться військові, що і цивільні люди змусять наших військових зупинитися. Отак би я сказала більше. Дякую за увагу.